Богу. Шановне товариство, пані та панове, дуже приємно, що всі зібралися. Шановне студентство, сьогодні дійсно перше вересня, день знань, незнань, ну і всього іншого. Сподіваюся, сьогодні всі будуть вести себе адекватно і крім того, ну я сподіваюся, хоча б адекватно на те, а для тих, хто вестиме себе неадекватно, є спеціальна така е, бонусна програма від е, охоронної служби Легіон, Легіон М К. Ліва рука безплатна, вправа в нагрузку. Так що, товариство, давайте будемо культурними, гарними, будемо допомагати відсвяткувати одне одному і залишимо після себе чистий стадіон і бажано з асфальтом. Друзі, сподіваюся, що ви зараз бурхливими оплесками зустрінете гарного козака, справжнього чоловіка і, крім того всього, помічника ректора і нашого спільного друга, друга всього студентства Дениса Мірошниченка.
Ну, доброго вечора ще раз. Давайте оплесками привітаємо себе. Знаєте, от я дуже щасливий, що сьогодні не було доща, тому що минулий рік ми планували і було гірко дивитись, коли е, цього не було. Я ще раз хочу від імені ректора привітати вас зі святом першого вересня. І ректор просив передати такі слова, що ви пам'ятали, що навчання – це не лише отакі концерти, а в першу чергу це є вивчення матеріалу, лекції і, звичайно, для того, щоб ви сформувались як особистості. Не буду вас багато, як то кажуть, грузити. Ще раз вас зі святом. І давай... Ну, гучніше, гучніше, хто ж так вітає? Ну і, звичайно, давайте бурхливими оплесками подякуємо людям, які для вас сьогодні це організували. Це соціально-гуманітарний відділ. Ну і, звичайно, Андруша, це мій друг Андруша, іди сюди. Йому бурхливі оплески.
Пані та панове, і наступні оплески, які прозвучать, мають бути в двісті разів гучніші, тому що ці оплески вам, самим кльовим студентам у світі! Шановне товариство, наш університет уже прославився на всю Україну самими гучними тусовками, розважливими і нерозважливими вечірками. Але попри все, пані та панове, ми раді за те, що ви з нами, і раді за те, що ви є студентами. Панове, сподіваюсь, ви радієте разом з нами. З першого вересня вас! Розважайтеся!